Всім привіт! Сьогодні я приїхав в такий ліс в сусідньому селі. Вирішив походити біля старого будиночка. Ну, він не зовсім старий. Це будиночок лісника. Я вже був на ньому декілька разів. Знахідок було небагато, в основному совєти. Тут я знайшов свою першу імперію. Це одна друга копійки Ніколая Другого. І декілька металевих знарядь праці. Там, звісно, все покопано, все, що можливо було покопано. <clears throat> Яма на ямі. Ну, попитаємося щось знайти. Може, зайдемо на саму хату, якщо знайду. Пробую покопати на ній. Побачимо. Ну, до першої знахідки. Вийшов <clears throat> з лісу на дорогу сюди. Може, щось тут знайду. Ось третій по счету сигнальчик. Викинув землю з ямки. І бачу, стирчить щось. Якась монетка. Схожа на совет. Да, це три копієчки тридцять дев'ятого. Фокус. Такий стан непоганий, але погнуто. Що не сталося, я не знаю. Хтось познущався. Аж блистить на сонці. Я в такому стані нічого не коштує. Погнутому. Ладно, шукаємо далі. Прийду ще туди і вернусь назад в ліс. Був на самому доміку. Думав його шуфануть. Але там скільки кирпичів, що копати нереально, просто невозможно. Так що походить по лісі. Якщо без знахідок не буде, поїду ще в посадку, пошукаю маслюків. Після таких дощів вони вже мають бути. І також, якщо буде час, зайду на одне поселення трипільців. Та воно засаджене, але в нього можна походити. Все, до наступного включення.
Так, знайшов я слабенький сигнальчик, копав, копав я. Думаю, включусь, щоб показати. Може, щось нормальне. Десь тут був. Там біля корінця було. Це у нас три копеечки тридцять першого. Оцей вже стан чудовий. Ось така. Чудовий стан. Мені подобається. Шукаємо далі. Вже годину хожу, думаю, ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, якщо знахідок не буде. Та навіть якщо буде, то буду йти. Тому що все викопано, нічого цікавого не попадається. Кусочки металу і ось дві монетки знайшов. А, ще знайшов. Зараз покажу. Гільзу. Ось таку. Не знаю, що там написано. Гільзу. Шматочок плашечки для гільз. Ось таке. Шукаємо далі до наступного включення. Пройшло двадцять хвилин. Ні одного сигнальчика не було. Вийшов на дорогу і знов був сигнальчик з самого верху був, ямка не глибока. І ось випала монетка. Совєтська знов, як завжди, позня. Це у нас три копеечки тисяча дев'ятсот сімдесятого. Таке, буду їхати далі. Включусь уже на наступному місці. Копаємо далі. Приїхав копати на пляж. Перший сигнальчик був. Зверху лежить монета. Якась маленька, наверное, советская копеечка. На, копеечка советская. Закисша повністю. Ну, тут, ну, глина, то вона убиті трошки, но знахідки є. Зараз будемо шукати. Був на поселенні, там все заросше, потім там одну знахідку знайшов, потім покажу, не знімав.
Не встиг відійти предыдущого сигналу. Ось знов монетка. Знов поздній совет. Дві копеечки. Года не видно. Потім вдома подивлюсь, вставлю відео. Ходимо далі. Ось копаю, може минут п'ятнадцять-двадцять. Ось такі знахідки в мене були. Багато ж кусочків грузиль. Знову дві копієчки непонятні і одна копієчка. Ну і наші ходячка десять копійочок. Гільза тридцять восьмого року. Ось тільки що знов знайшов монетку, наверно, знов совет. Одна копеечка. З цієї сторони якийсь нарост великий. Ну, видно, що це совет. Ну, ще пройдусь по цьому пляжу трошки, та й буду їхати додому. До наступного включення. Ось і закінчився мій коп. Був я на хатинці лісника. Знайшов там ось три монетки. Всі совєтні, три копійочки. Це тридцять перший, тридцять дев'ятий і сімдесятий. Потім був в посадці, думав пособирати грибів, ну не знайшов ні одного. Казали, що є, але я не знайшов. Поїхав далі на Трипільське поселення. Там, на жаль, трави багато. Там лісництво садить свої саджанці дерев. То пройшовся так трошки, подивився, знайшов ось таку кераміку з таким візеруночком. Товста, така дуже достатня. Товщина пальця майже. І ось такий предмет знайшов. Це камінь з такими прямими гранями. Видно, що це щось було їхнє з того часу. Хто знає, може підскаже. Можливо, до якогось сокири чи ще чогось. Не знаю. Ну, дуже гладкий і дуже прямі кути. Так, дивіться. Потім заїхав ще на один пляжик там поруч. І там знайшов ось такі гільзи. Це тридцять восьмий, а це незрозуміло яка. Також там знайшов таку штучку, не знаю, що це. Такі рисинки.
Де ремня. Ну і гузиків декілька штук. І поздніх, поздніх совєтів. Одна копієчка шістдесят першого, вісімдесятого і незрозуміло, і дві по дві. Також непонятно які, і ходячку одну. Так покопав. Я хотів ще походити, але почався дощ, прийшлося їхати, тому що дуже далеко додому. Десь по дванадцять кілометрів. Такий був у мене коп. Підписуйтесь, коментуйте. Буду знімати далі відео. Далі, може, покажу знахідки із мого виходу на поселення Київської Русі. Досить бите, я його тільки в цьому году знайшов. Кольорових там майже не було знахідок. В основному все чорне. Ну, наки, ключі і всяке інше. В наступному відео покажу, що я там знайшов. Всім до побачення.